Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні понеділок, третє липня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні: Андрій, Афанасій, Гліб, Єлисей, Іван, Лука, Хома, Інна, Римма. Народний календар. третього липня в церковному календарі День пам'яті священномученика Мефодія Патарського. Страшний гріх вбивати цього дня павуків. Не варто вживати горіхи та яйця. Не рекомендовано давати непрошені поради, тому що стосунки з людиною зіпсуються. третє липня вважався днем вдалим для мисливців, тому будь-яке полювання цього дня проходитиме добре. Вдалою дата була для риболовлі. Селяни йшли в поля, щоб зібрати лікарські трави, кропиву, жасмин, квіти липи. На цей день можете сміливо назначати будь-які медичні процедури. А ще наші предки намагалися слідкувати третього липня за павуками, адже за їх поведінкою можна буде передбачити майбутню погоду. У народі цей день називали павутинним, тому що погоду прогнозував павук. Якщо в цей день він не розкидає павутину, буде дощ або буря. А якщо знову плете павутину, зміна погоди на краще. Дуже часто цей день буває дощовим із грозою. Дощ у цей день міг передбачати не лише павук. Якщо мурахи ховаються в купу, можна очікувати на сильний вітер та дощ, або ж грозу. Жаби в траву виповзають, також слід чекати на дощ. За останні сто тридцять років третього липня максимальна температура повітря складала тридцять цілих три десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Мінімальна ж складала вісім градусів за Цельсієм у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о четвертій годині тридцять чотири хвилини, а зайде за горизонт о двадцять першій годині десять хвилин. Це був народний календар.
Пахнуть вишні, як цвітуть, білі, наче сніг, а роки ідуть.
ідуть, не вернути їх. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі. Як згадаю я про вас, тепло на душі. На долину стежкою мати нас вела, жовтою мережкою нам верба цвіла. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі. Як згадаю я про вас, тепло на душі.
Який сьогодні день в Україні і світі? третього липня в Україні святкують День зенітних ракетних військ повітряних сил. Професійне свято існує від липня дві тисячі одинадцятого року, коли воно було встановлене наказом Міністерства оборони України. Головна мета цього дня полягає в інформуванні суспільства про важливість потужного і ефективного захисту в системі протиповітряної оборони країни. На жаль, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ми всі на практиці зрозуміли, якою важливою та важкою є праця тих, хто представляє українські зенітні війська. Також третього липня Всесвітній день без поліетиленових пакетів. Хоча б один день на рік варто згадати про чистоту навколишнього середовища і спробувати не використовувати поліетиленові пакети, а змінити їх на екоальтернативи стильними торбинками багаторазового використання, паперовими пакетами. Подія була започаткована для привернення уваги до глобальної проблеми засмічення планети пластиковими відходами, які майже не розкладаються. За статистикою, щороку один українець використовує близько п'ятисот пакетів, тоді як мешканці Євросоюзу всього лише дев'яносто. А ще третього липня – День непокори. Громадянська непокора – це мирний протест чи свідома відмова громадян підкорятися несправедливим законам, відповідно до свого сумління. Вперше цей термін був використаний письменником Генрі Торо в есе тисяча вісімсот сорок дев'ятого року. Там він навів приклади відмови сплачувати податки, протестуючи проти несправедливих державних діячів. Основна мета Дня непокори полягає в тому, щоб привернути увагу громадськості до проблем та спонукати законодавчі органи діяти відповідним чином.
Новини. До уваги жителів Коропщини. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. третє липня – Нехаєвка з десятої до п'ятнадцятої. четверте липня – Карильське з десятої до п'ятнадцятої. п'яте липня – Краснопілля з десятої до п'ятнадцятої. шосте липня – Билка з десятої до п'ятнадцятої. сьоме липня – Поліське Карацюбине з десятої до п'ятнадцятої. Акціонерне товариство «Чернігівобленерго» повідомляє про можливе планове відключення електроенергії у липні. Можливе планове відключення електроенергії третього липня з восьмої години ранку до вісімнадцятої тридцяти години вечора у таких населених пунктах: Гута, Оболоння, Поляна. Дізнатися детальніше, за якими вулицями можливе планове відключення електроенергії, ви зможете на офіційному сайті Коропської громади коропська громада крапка гов крапка ю а у розділі «Оголошення відключення електроенергії». В Україні закінчився карантин через ковід дев'ятнадцять. В Україні у суботу, першого липня, припиняє свою дію карантин та режим надзвичайної ситуації у зв'язку з пандемією ковід дев'ятнадцять, який тривав тисячу сто дев'яносто три дні. За словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, завдяки впровадженню карантину вдалося налагодити механізм реагування, що стало в пригоді під час повномасштабної війни. Як повідомили у Міністерстві охорони здоров'я, було проведено аудит нормативно-правової бази, зокрема аналіз у понад шістдесяти законах та ста постановах, які були введені та адаптовані до пандемії. Окрім цього, завдяки рекомендаціям Всесвітньої організації охорони здоров'я ковід дев'ятнадцять було перенесено з надзвичайної до постійної проблеми охорони здоров'я. Це означає, що ковід дев'ятнадцять буде частиною випадків грипу та ГРВІ, які реєструються кожного року в осінньо-зимовий період. Зазначається, що щеплення проти ковід дев'ятнадцять залишаються безкоштовними і доступними. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року підтверджені поставки вакцин за міжнародною ініціативою COVAX. Інформацію взято із сайту Челайн. Супермісяць або суперповня – це явище, коли повний місяць підходить найближче до Землі. У цей час супермісяць виглядає на сім відсотків більшим і на шістнадцять відсотків яскравішим, ніж зазвичай повний місяць. В Україні його можна буде спостерігати третього липня, тобто сьогодні. Подейкують, що у цей час варто контролювати свої емоції. Повня робить людей більш збудженими та імпульсивними. Вітальна програма.
З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб Ваші мрії і казкові сни.
Найріднішу людину на землі, Пампуху Петра Івановича, що проживає в селі Жернівка, з днем народження вітають дружина Валентина Іванівна, доньки і син із сім'ями. Летять роки, не будем рахувати, бо все, що за плечима, то твоє, а краще хай зозуля на калині тобі ще до ста років накує, щоб швидше дочекатись перемоги, родиною зібратись за столом, щоб не було ні болю, ні тривоги, і ангел Божий огортав крилом. На вудку, щоб ловилась добра риба, і був мопед старенький на ходу, і груша спасівка, щоб довго ще родила, і яблуні за хатою в саду. Тебе ми любимо і міцно обіймаєм, пишаємось тобою кожен час і дякуємо Богу безкінечно, що ти такий хороший є у нас.
Коли ти берегом ідеш, то не ламай калину. Коли ти в армію їдеш, то не кохай дівчину. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, ой, на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, ой, на прощання раз у раз махала хустиною. Як їхав хлопець до війська, дівчина присягала, казала, буде верно ждать, хустину дарувала. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, ой, на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, ой, на прощання раз у раз махала хустиною. Прийшов годок, пройшов другий, козак з війська вертає, сидить цвітуть, душа тремтить, аж серце.
Завмирає. Вишневий сад, зелений гай, калина коло хати, зустріча солдата вояка, старенька його мати. Вишневий сад, зелений гай, калина коло хати, зустріча солдата вояка, старенька його мати. Коли калина оцвіте, тоді ламай калину. Коли ти з армії прийдеш, тоді кохай дівчину. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, воїна прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, воїна прощання раз у раз махала хустиною.
Нагадаємо, це було вітання для пампухи Петра Івановича із села Жернівка. З днем народження його привітала дружина Валентина Іванівна, доньки і син із сім'ями. Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.